Днями у Львові стався досить курйозний випадок. До дітей підготовчої групи патріотичної школи імені Правого сектора прийшов Дід Мороз.
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Так, ну, пока Снегурочка сани паркует внизу, а где же детки? <laughs> Здравствуйте, детишки, я сказочный Дед Мороз.
Слухай, Богданчик, бачиш, як сепаратист виглядає?
Живий!
<laughs> Детки, вы чего? Я, я вам подарочки принес.
Слухай сюди. Ми не давали дозволу на ваш гуманітарний конвой.
Слухай, Богданчик, а, а, а що ми будемо з ним робити, а?
Юрчик, а зараз кажуть, що модно проводити люстрацію.
А? А, а, а що то таке?
Юрчик, а лікарі кажуть, що то щось треба відрізати.
А? <laughs>
<laughs> Детки, вы мне бороду хотите отрезать?
І бороду теж. <laughs>
Детки, ну, вы, вы, вы чего? Я же Дедушка Мороз, сказочный персонаж. Все в меня верят, но меня на самом деле нет.
То ти цей зелений чоловічок?
Ну, ну какой же я зеленый человечек, вы посмотрите на меня. Я красный! А когда родители дома, под конец праздника в основном становлюсь синим.
Слухай ти, алкаш, а пам'ятаєш, як ти своїми віршиками та дурацькими конкурсами знущався над нашими батьками, дідами, прадідами?
Чуєш ти?
Настав час розплати.
Чуєш ти, паразит? А ну на табуретку, швидко. На, читай.
Знают взрослые и дети, что сегодня и отныне...
<coughs>
А по тексту. Шухевич и Бандера – герои Украины.
О.
Ай, молодець! Злазь, злазь!
Ну все, могу идти.
Ні. Виграєш в конкурсі, тоді підеш.
Конкурс стілець.
Все, все, я выиграл, да?
Юрчик, включай електрику.
Не можу.
Чого?
Планове відключення. Сказали, електрика буде через три-чотири години.
Повезло тобі!
Летять мої коні з небес до землі, бо знаю, чекають дорослі й малі. Ну що, дітки, ви були чемними?
Та!
Нічого поганого не робили?
Ні!
Ні, ще не встигли.
Які молодці. То ось вам подарунки. Тобі, Богданчик, паяльник. А тобі, Юрчик, праска. А тобі, Дедушка Мороз, ось ця, ось цей ось чарівний шарфік.
Так у меня уже есть один.
Відкрий рот, скажи а? А. Скільки разів тобі сказав не працювати на моїй території? Розважайтесь, дітки.
Ха-ха-ха. А я маю паяльник.
А я маю утюг.
Дітки, та ви що? Та, та я свій! Та най мене шлях трафить! Та най мені жодна кумида у Львові навіть філіжанку кави не наліє!
То значить, українську мову ти таки знаєш.
Та най мені мешти натруть! Я свій, бігме!
Чи ж таки ти свій ж борода звати, а?
Дітки, я, я, я ту вату більше в житті ніколи не, не надіну. Чесно, обіцяю.
Ну то слава Україні!
Та героям слава! Смерть ворогам! Слава нації! Україна понад усе! Путін ху...
Не перегибай! Віримо, віримо тобі!
Ну то що, ви мене пробачаєте?
Пробачаємо.
Юрчик!
Що?
Здається, світло дали.
Включаю.
Раз, два, три, Дедушка Мороз, гори!
Гори, гори ясно, сонце моє, дякую тобі, що ти в мене є. Гори, гори ясно і не згасай, подаруй мені кохання, розмай.